Я хочу кохати й коханою будь, але мене всі безсоромно їх обдурюють.
Тихо, тихо, тихо.
У всесвіті див не лишилось нітрохи, зміліла чудес глибина. Хіба що мереживні чорні панчохи і трішечки того, що над. І ахали ахи, і охали охи, і вечір змивав береги. А чорні панчохи, ах, чорні панчохи стискали лощата жаги, бажання тримко звабливі дороги, спокуси затриманий вдих. Ах, чорні панчохи, ах, чорні панчохи, і все, що в комплекті до них. Сідлають віки норовливі епохи, та тільки немає гарніш за чорні панчохи, ах, чорні панчохи, і трішечки того, що між. І бачиш гідного самця, і просто до нього, ніби зустріла давнього друга. Привіт. Не бачились давно. Як добре, що мені зустрівся, то, може, сходимо в кафе чи у кіно? У тебе номер той же? Не змінився? Ти не впізнав мене? Це ж я! Я потягла тебе до саду, простіше кажучи, в кущі чи кущі. На жаль, ті дні лишилися позаду. Шкода, що почуття скоро минущі. Згадай, це ж ти зліпив мене із глини. Я та посудина, яку наповнить можеш тільки ти. Я вся твоя, до кожної краплини. Невже не відчуваєш в серці пустоти?
Я Галатея, Дульчинея, я Лаура, так! Я загадкова, як усмішка Мони Лізи. Я Жанна Дарк, уся в вогні, свята! Я зроблена із плоті і заліза. У снах відвертих, може, бачив ти? Я муза. Котра? Кожна з дев'яти. Це ти мені виспівував осанна. Я змінюю тебе. Я Роксолана. А ти мій всесвіт. Я його частинка. Та, що ти хотів, та так і не спізнав. Я жінка. Прекрасна суміш я добра і зла, найвище Господа творіння. Я народилася з твого ребра і вийшла із твоєї піни для гоління.